Не відпочивають, а продовжують допомагати Збройним силам України. Навіть у новорічно-різдвяні свята колектив Балтського центру дитячої творчості робить свою благу справу. Нині вони виготовляють традиційні українські вареники з картоплею та капустою, аби реалізувати їх та зібрати кошти на потреби наших воїнів-захисників. В невеличкій класній кімнаті облаштували справжнісінький цех з виготовлення смаколиків. Хтось качає тісто, хтось наповнює його начинками, хтось варить, а хтось облаштовує торгівельно-ярмаркову точку. Всі зайняті та всі при роботі. Дружні та єдині, вони вкотре доводять. Кожен має на своєму місці робити все можливе, щоб допомогти здобути таку довгоочікувану перемогу.
Сьогодні ми продовжуємо свою благодійну акцію «Балтська громада. Віримо в Збройні Сили України» і продовжуємо ліпити вареники для того, щоб поповнити наш фонд і допомогти нашим військовослужбовцям. Тому що зараз особливий час, коли вся країна святкує такі особливі дні, наші військовослужбовці захищають нас і дають нам впевненість в завтрашньому дні. Тому ми не повинні забувати їх, а повинні постійно думати і постійно допомагати. Перед день е, новорічних свят ми відправили благодійну допомогу нашим військовослужбовцям на південний напрямок, е, нашим військовим П П О, які захищають нас. Це був великий телевізор, який вони просили, ноутбук. І сьогодні ми продовжуємо м, от, заробляти кошти для того, щоб не переривати це, е, це дійство і допомагати, продовжувати допомагати нашим військовослужбовцям. Тому що хто ж як не ми.
Сьогодні акція «Пан Вареник», як завжди, допомагаємо З С У. Всіх зі святами хотіла б привітати, з прийдешніми. Надіємося, що в цьому новому році у нас все буде прекрасно, все буде добре, буде мир на нашій землі. Щастя і добробут.
Тільки позитив, е, проснувся зранку, прийшов і показую свої вміння праці з тістом та ну, картоплею в да- в даний момент. Ну, робоча атмосфера є, і за цього хочеться працювати. Так що ми продовжуємо і будемо радувати людей нашої громади. Е, Уже є замовлення, уже замовлення деякі виконані. По плану дві тисячі вареників, як воно буде, ми доки що не знаємо. Но працюємо і продовжуємо. Ну, хочеться запросити всіх з нашої громади завітати до нас та скуштувати вареники, тому що ми, як ви бачите, Е, Працюємо заради вас, і всі гроші будуть надані е, в добрі руки, так що запрошуємо на нашу ярмарку благодійну.
З самого ранку сьогодні кипить робота. Ми займаємося е, не, ліпле, не ліпленням е, з пластиліну, а ліпимо із тіста е, варенички. На- Начинку ставимо е, не тільки ось е, е, картошка, капуста або ще якась. Ми ставимо сюди свою любов і турботу. Наша робота в черговий раз продовжується задля підтримки наших захисників, е, аби е, найшвидше, якнайшвидше настав мир, перемога.
Знову в черговий раз ми працюємо на, на благо Збройних сил України. Е, наші варенички вінчалися дуже великим успіхом, люди беруть, купують, і завдяки цьому ми допомагаємо, наближаємо нашу перемогу разом. Дякую.
Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Вдячні також балтяни, кажуть, ініціатива Центру дитячої творчості дуже позитивна і надихає усіх містян. Сьогодні вони купують вареники, кутю та узвар, а також висловлюють слова підтримки як колективу центру, так і всім українським оборонцям, котрі зараз захищають нас від жорстокого і підлого російського ворога.
Це для народу, для людей. Це дуже гарно. Ми свої традиції ще зберігаємо. Це дуже хорошо, що люди пам'ятають, що може прийде время таке, що вже буде такий період, що не будемо, діти наші не будуть це пам'ятати. А ми повинні це все, все, як вам сказати, ну, сохраняти, щоб вони пам'ятали і знали. Тому я дуже, дуже рад, що так у нас є. Ну, приємно вже, дуже приємно.
Ваши руки я спасибо.
Дякую. Смачного.
Спасибо.
Він, правда, ще гарячий.
Як вам узвар, пане?
Хорошо, вкусный.
Смачний, да? Як ви ставитесь до таких акцій, які проводить Центр позашкільної творчості? От вони збирають гроші на підтримку Збройних сил України, от постійно готують всякі смаколики. Як ви до цього ставитеся?
Я э, вот недавно, ну, в прошлом же году, цветочки тут покупал. Вот, говорили, Валя там была, говорит, надо. Я говорю, хорошо, все. Так что пока есть силы, возможности, то поддерживаем. Если это идет туда до конца, то э, тот воин, который, говорится, получает, он очень рад и доволен, что о нем не забыли и помнят. Терпение, удачи, и чтобы этот год был э, намного лучше и удачнее.
Наш балтський народ, він незламний, він завжди долучається до усіх наших зборів, ініціатив. Це неймовірні люди, і я, я хочу їм подякувати за те, що вони підтримують завжди Центр дитячої творчості, за те, що вони підтримують своїм, е, купили варенички і підтримали Збройні Сили України. Щиро їм вдячна. І в новому році я хочу побажати їм миру, це найголовніше, здоров'я міцного їм, їхній родині, щоб всі е, їхні близькі, хто зараз на передовій, вернулися додому і в цьому році нарешті сіли з ним за столом, і ми від, Всі разом е, відсвяткували перемогу.
Мені дуже радісно від душі. Хочу поздоровити їх святом. І ці, щоб ви завжди допомагали балтянам, воїнам, яким своїми руками робите ці варенички. Хай вони у вас не болять ручки, <laughs> щоб були здорові, сильні. Хтось робить вареники, хтось готує, хтось дає, да, хтось купляє, ось збір благодійних коштів на З С У.
Хтось купляє.
Але все ми робимо спільну справу для воїнів наших, щоб нас захищали.
Туди без здачі чи здачі?
Ми з радістю купуємо, адже це заради З С У. Ми раді їм допомогти. І дівчатам велике дякуємо за смачні вареники, за їхню ініціативу. Гарних їм покупців.
Дівчата роблять дуже гарну справу, і ми допомагаємо З С У, як не, ну, і бажаємо скоріше перемоги нашим хлопцям і нашим людям всім. Слава Україні!
Це ви купили для свого колективу чи для себе особисто?
І для колективу особисто дуже смачні.
Сьогодні посмакуєте.
Да.